Повертаємося до подій в Україні. Долучаємо Віталія Барабаша, начальника Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, бажаю здоров'я.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава. Пане Віталію, яка ситуація в місті Авдіївка та навколо міста просто зараз?
Дуже гаряче, дуже спекотно. Вже сьогодні п'яту добу ворог не припиняє ні штурмових дій, ні, ні обстрілів по позиціям навколо міста. Намагається він все-таки місто оточити. Все більше і більше нових сил вони кидають для реалізації своїх цих задач. По місту ніч більш-менш спокійно пройшла. Не було нарешті, не знаю, це, це перша ніч, мабуть, з початку цього загострення, що в місті не було авіаракетних ударів вночі. Були, звичайно, що поодинокі якісь хаотичні обстріли, були якісь поодинокі прильоти по старій частині міста, по центральній, але ж масованих серйозних обстрілів по місту не було. Чого не скажеш по позиціям? Там, звичайно, тиші немає взагалі. Всю ніч тривають стрілецькі бої як з півдня, так і з півночі від міста. Ну і працює артилерія. Звичайно, що вона працює цілодобово, немає перерв. Якщо навіть є якісь, <clears throat> скажімо так, перерви в роботі ствольної артилерії, то зразу замість них включається і система ер ес зе ве «Град», і танкові обстріли. Ну і по позиціям, звичайно, що дуже багато працює авіація. Дуже багато.
Щодо цивільного населення, пане Віталію, чи триває евакуація і чи вдається проводити пошуково-рятувальні роботи?
На жаль, на рахунок пошуково-рятувальних робіт немає змоги їх проводити, бо, <clears throat> ну, дійсно, вночі, от, наприклад, як сьогодні більш-менш було спокійно, вдень тиші не буває в місті взагалі. Гатять вони з усього, що є в них в наявності. Ну і сьогодні трохи вночі пав такий невеличкий дощ, і сподіваюся, що це трошки сповільнить їхні штурмові дії, їхні ці активності. З одного боку, з іншого боку, погодні умови такі дають менше змоги використовувати безпілотні літальні апарати. Вдень їх дуже багато і над містом, і по позиціям, звичайно, вони літають. Якщо мова йде про мавіки, якісь там звичайні невеличкі коптери, то їх, звичайно, можна збивати. Бо вони, як, ну, як правило, над містом вони літають на невеликих висотах. Ну, здебільшого вони використовують це безпілотні апарати тактичного рівня типу «Орлан», вони на дуже високій е, висоті йдуть, і не, неможливо їх дістати, і вони е, бачать, як тільки десь збираються люди, чи то збирати завали, чи просто отримати гуманітарну допомогу, зразу туди починають працювати і артилерія, і градами. Тому, на жаль, з безпековою складовою ми поки що не можемо ці роботи виконувати. На рахунок евакуації, Вона триває, на жаль, не в тих об'ємах, як би нам хотілося. Не тому, що немає змоги. Дійсно, вона дуже складна, це можливість виїжджати з міста. <clears throat> Але ж здебільшого люди не дуже мають бажання. Вчора вивезли одну особу, позавчора також одну, днем раніше п'ять. А сьогодні станом на ранок тисяча шістсот двадцять осіб залишається в місті. Є гуманітарна допомога, є медицина, є продукти харчування, є гігієна. Звичайно, що з початком цього загострення ми зупинили завезення гуманітарної допомоги з точки зору безпеки, бо ну, дійсно гатять по логістиці, по дорозі майже постійно, в світовий день це точно.
Пане Віталію, тобто я зрозуміла, що соціально важливі послуги наразі вони доступні і е, коридори до, до них, чим вони постачаються, вони відкриті.
Ну, як таких коридорів їх нема вже з початку повномасштабної війни. Як тільки по дорозі їде машина, ворог ну, бачить це, якщо їм дозволяє там погодні умови з безпілотних апаратів, і вони б'ють по машинам. Тобто ми просто знаходимо, намагаємося знаходити шпаринки між обстрілами, між, між, ну, також бачимо, коли проходить чи той, чи інший орлан, і зразу після нього. Ну, тобто кожна евакуація – це свого, ну, такого, знаєте, своєрідна спецоперація, бо дуже багато людей задіяно, щоб вивезти навіть одну особу. Коридорів як таких немає.
Пане Віталію, а які аргументи наводять люди і чому вони відмовляються від евакуації з огляду на ту інформацію, яку ви оприлюднили, що Авдіївка впродовж останнього часу знаходиться під щільним вогнем ворога?
Та різні відповіді вони дають, починаючи від того, для чого нам їхати, небезпечно скрізь по всій території України, закінчується тим, що не хочу нікуди їхати, у мене тут поховані мої, умовно кажучи, батьки, там чоловік, і я хочу тут також. Для чого їхати? Ну, хоч не говорять вже, що <clears throat> нема куди їхати, бо mm-hmm. перший час з початку повномасштабної війни більшість з них говорили, що нема куди їхати або нема за що їхати. Зараз майже таких відповідей немає. Ну, треба розуміти <clears throat> людей, які знаходяться по віковій категорії, це здебільшого люди шістдесят п'ять плюс. Це люди, яким вже дуже складно морально прийняти для себе рішення, просто взяти якусь там валізу, одну чи дві, сісти в машину і поїхати кудись. Навіть якщо ти показуєш, куди їхати, показуєш умови, показуєш е, Ну, дуже часто спрацьовують <clears throat> родичі, і прохання до них все-таки, знаєте, не, не полишати спроб, а дожимати, як кажуть, дотиснути своїх родичів на рахунок, щоб вони все-таки приймали рішення на евакуацію. Бо ну, нам дуже складно їх мовляти, бо вони нас вже, ну, відверто кажучи, разів по сто вже кожен нас послав куди подалі з нашої евакуації, а родичі трошки більше прислухаються.
Пане Віталію, дякую вам за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами наживо.